Вулицями міста на велосипеді, у рюкзаку чи на плечах. Бенгал Ніколас напрочуд активний та волелюбний кіт. Свого господаря, франківця Романа Романюка, він супроводжує практично усюди. І не лише мандруючи містами України, а й підкоряючи вершини гір. Хлопець розповідає, Нік з'явився у його житті чотири роки тому.
На початку карантину я його взяв, типу, бо ну, якби е, нас почали закривати всіх в хаті, і от в мене таке було, ну, бажання, типу, завести друга, і плюс, е, м, щоб з ним можна було подорожувати. Я прям то весною завів, а е, літом вже з ним поїхав в Бакоту, в першу його поїздку з палатками. І тоді вже десь там, коли ми приїхали, нас було багато, це була компанія. Я зрозумів, що йому подобається за людьми бігати по стежках. Є стежка, напрям, всі йдуть, і йому от це подобається, що він від цього отримує задоволення.
До першої своєї подорожі Ніколас кілька разів виходив на невеликі прогулянки містом. Тоді, розповідає Роман, кіт постійно був на повідку, так само й у Бакоті.
Він був весь час на повідку десь півтора роки життя його. А потім е- я поїхав знов на річку, ввечері захотілося на дискотеку, то що було до повномасштабного вторгнення. От, і ми, значить, закрили кота в машині і пішли, і прийшли під ранок. І я дивлюся, а в машині було відкрите вікно, і його там нема. Ну все, все, біжи. І його там немає, і... а потім дивлюся раз, а він під палаткою сидить, чекає. І тоді я з наступного дня вже його не прив'язував ні до чого е, повідком. І просто відпускав його, він десь там в кущах, я його не бачу, якийсь час я там покликав, він прийшов.
Згодом Роман почав брати Ніколаса на прогулянки. В Івано-Франківську їх часто можна побачити разом на велосипеді. Спершу Нік сидів у корзинці, нині ж найчастіше на плечі у господаря.
Він себе в корзинці почував як вдома, ну ніби частинку хати ти взяв кудись. І так в ній я переміщав його там на різні локації, в парк, наприклад, відпускав, він бігав, я з ним гуляв, знову клав корзинку і їздив. І так я рік з ним катався. А потім, ну але є проблема, ти кладеш його на руль, руль стає, стає тяжким, бо він важить сім кілограм. От, складно управляти, по-перше, велосипедом, по-друге, складно з ним носитися на руках і велосипед паралельно е, витягувати. От. І мені порадили, що бачили, що кіт на плечах їздить. І я поклав його на плечі.
Минулого літа Роман з Ніколасом підкорили два двотисячники у Карпатах – Ребра та Гутен-Томнатик.
Це не було просто на хребті, він так, були пару моментів, що він задихався, я його там обливав водою, охолоджував, бо це літо. І тому, ну, наприклад, з цього досвіду я прийняв рішення, що цей раз я буду йти весною, коли не така жара, і він не, не так буде перегріватись, бо там вище, сонце світить, і на хребті йому було складно. А так то він Вгору піднімався майже постійно сам. Він загалом, от ми останнім часом, він спочатку сидів на рюкзаку, коли ми йшли в гори, коли він був меншим. А зараз йому вже не цікаво, і він хоче йти. І він прям вимагає, щоб я його, ну, злазить сам з рюкзака насильно, не хоче сидіти. І йде за мною.
На початку повномасштабного вторгнення у їх родині з'явилась кішка Аляска. Її продавали люди, які мешкали в Ірпені та були змушені переїхати.
Вона, ну, дуже такого теж рідкісного окрасу, сніжний бенгал, е, сніжна рись називається на українську, перекладається її окрас. Це найбіліший бенгал, який є. Вона завжди м, з голубими очима. Вона боїться гучних звуків, вона така трошки більш перелякана, але з часом, ну, вже коли вона почала звикати до нової сім'ї, то вона стає впевненіша в собі, скажімо так, і я теж пробую потрошки з нею гуляти.
Роман розповідає, спочатку Нік вороже ставився до Аляски, та потім його серце розтануло.
На третій день вони закохались один в одного, він за нею ходив, її обнімав, там вже все ніякої агресії. І, до, і це досі, ну, єдина кішка, яку він любить. От, на всіх інших він реагує агресивно завжди, а, а її любить.
Цьогоріч Роман з Ніколасом планують підкорити усі двотисячники, а їх в Україні шість. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.